Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Польща готова передати Україні свої винищувачі Міг-29 у складі міжнародної коаліції. У майбутньому Україна отримає літаки F-16. Про це заявив президент Польщі Анджей Дуда в інтерв'ю CNN, пише газета «Виборча». За його словами, Україна потребує таких винищувачів. Інші Міг-29, які є в нас у Польщі та які зараз несуть службу в наших ВПС, ми готові поставити ці літаки, і я впевнений, що Україна буде готова їх використовувати негайно, сказав Дуда. Він вважає, що українські збройні сили в майбутньому захочуть прагнути до стандартів НАТО і використовуватимуть F-16. Отже, підготовка українських пілотів важлива і дуже потрібна, додав польський лідер. Водночас, посилаючись на слова президента України Володимира Зеленського, зараз Україна потребує артилерії. Сполучені Штати вже працюють з українськими пілотами в США, щоб визначити, скільки часу знадобиться, щоб навчити їх керувати винищувачами F-16. Двоє українських пілотів зараз перебувають на військовій базі в США, де перевіряють свої навички на авіасимуляторах, щоб дізнатися, скільки часу їм знадобиться, щоб навчитися керувати різними військовими літаками США, включно з F-16. Дуда перебуває в Абу-Дабі під час першого двостороннього візиту Польщі за 13 років, щоб попередити лідерів Еміратів про російську пропаганду та розповісти, як ситуація в Україні виглядає з його дуже близької точки зору. Понад рік після того, як Росія розпочала повномасштабну війну проти України, політика Об'єднаних Арабських Еміратів, як і у випадку з більшою частиною Близького Сходу, є нейтральною. Багаті енергоносіями країни Перської затоки виграли від зростання цін, спричиненого війною РФ проти України. Це додало до їхніх скарбниць десятки мільярдів доларів, тоді як Росія продовжує знаходити шляхи фінансової втечі на ринки ОАЕ. Я переконую їх бути дуже чутливими до російської пропаганди, прокоментував глава Польщі свої зустрічі з лідерами Еміратів. У Сполучених Штатів тривають дискусії щодо надання Україні винищувачів F-16. Деякі конгресмени зазначають, що президент США Джо Байден занадто стурбований тим, що надання окремих видів допомоги може викликати ескалацію з боку Росії. Водночас у Пентагоні наголошують, що на даному етапі надання Україні F-16 є не найдоцільнішим використанням коштів. Командувач Об'єднаних сил НАТО в Європі генерал Крістофер Каволі заявив, що надання Україні передового західного обладнання, наприклад, винищувачів F-16, безпілотників і ракет великої дальності, могло б допомогти Києву контролювати небо і посилити його власні наступальні дії проти Росії. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.